Нове місце відпочинку незабаром з'явиться на карті Хмельницького. Занедбану ділянку на розі вулиці Свободи та проспекту Миру реставрують коштом міського бюджету. Відповідно до проектно-кошторисної документації, реконструкція майданчика обійдеться місту у понад три мільйони гривень. На цей шматочок території біля колишнього кінотеатру «Сілістра» у міської влади плани амбітні.
Вже виготовлено на цей об'єкт проектну документацію на реконструкцію повністю і фонтанів, і там, знову ж таки, облаштування і лавки, освітлення, ну, зона відпочинку.
Також у планах осучаснити металеві скульптури та відремонтувати підпірну стіну зі сторони вулиці Свободи. Цього року відремонтувати вирішили не лише цю ділянку міста. За словами Анатолія Нестерука, планують відреставрувати усі місця відпочинку у Хмельницькому.
Це парк Чекмана. Ми маємо фонтан запустити в цьому році в експлуатацію однозначно. Ми в цьому році маємо повністю завершити вже привокзальну площу. Там дуже гарний проєкт зроблений і виділені кошти з міського бюджету. Вже ми маємо в цьому році завершити реконструкцію в дендропарку зовнішнього освітлення, пішохідні доріжки і влаштування фонтану.
До слова, сьогодні біля майбутньої зони відпочинку на проспекті Миру розташований ігровий майданчик. Влітку тут працюють атракціони, взимку щороку встановлюють новорічну красуню. На думку членів топонімічної комісії, це місце доречно найменувати площею Святого Миколая, тобто на честь покровителя усіх дітей. Цю ідею винесено на громадські слухання. Відтак, усі хмельничани мають змогу подавати свої пропозиції або ж зауваження стосовно назви площі до двадцятого лютого. Деталі на сайті міської ради.